Що, шановні друзі, всіх вітаємо в GymMaxx Арені, місто Київ. І готуємося з вами спостерігати за поєдинком 23-го туру VBET Екстраліги, протистояння між командами SkyUp Futsal та Кардинал-Рівне. Заключний поєдинок 23-го туру винесений. І разом з ним Марія Мисловська. Тут Бруно, третій гол за авіаторів від Бруно. Перехопив м'яч і забиває досить швидкий гол. У нас бразильський легіонер 1-0. Вже в другому матчі поспіль вийшов у нас Бруно у стартовій четвірці.
Активно.
І навіть от часто, коли вже доволі велика кількість фолів, все одно настанова від тренера. І тут Малиновський. Малиновський! Щериця проти нього відпрацював. І аут у цій зустрічі.
Значився
А за рівнян забивали Михайло Волянюк. Тоді він реалізував дабл пенальті. Також Олександр Басич. Тим часом момент! Ух, який шанс! Корнєв не забиває. Забив у ворота хіта Владислава. Зараз яка передача чудова. Розрізав штрафний майданчик.
склад.
Це був матч за п'яте місце у рамках Кубка Львівщини. І тоді 3-0, а в другому таймі авіатори тричі відзначалися зусиллями Бакума. І зараз момент ще один! І ще атака! Активна, активна робота від другої четвірки. Спочатку Корнєв до власних воріт має виконувати аут Юрій Щериця.
Пробив.
Що ж тут фолу немає. Бруно, Бруно, Бруно на Ліфера. Ліфер! І немає голу. Немає голу в цій ситуації. Ну подивіться, як Ліфер зараз перекидав воротаря. Дуже і дуже непоганий момент. І тут Парфенюк, бачимо самовіддані дії від саме, ну, але все більше і більше гравців, ще більше і більше вихованців. І тут момент! Знову Ліфер пробивав по центру. І там... Що ж тут Салтанов? Салтанов! І Дяченко! Летів знову м'яч площиною. Знову бачимо Дмитро Дяченко. От. Смоловик. Останній він залишався. Салтанов, Салтанов, Салтанов! І тут Корнєв, Корнєв! Забиває! Корнєв спочатку могло здатися, що довго думав Владислав. І от другий матч поспіль Владислав Корнєв показує сердечко своїй коханій на 12-й хвилині. На 12-й хвилині рахунок стає 2-0 у цій зустрічі. Бачимо, Салтанов вирішив не перекидати. Пробив повз Дяченка. Дяченко врятував свою.
Що ж, і Щериця, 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 пішов вперед Щериця. Щериця, атака продовжується. Щериця на Бруно, Бруно, Бруно пробиває. Ну так, досить прямолінійно зараз зіграв бразилець, Дяченко, вдало грає він. І тут ще нагода, тут же Удовиченко, Удовиченко і Тменов завжди.
Звичайно.
Завдання максимум — це збільшувати свій гольовий актив. Тут Бруно, дивіться, як розібрався, треба бити, треба бити, Бруно не забиває. Але знову ж таки сам придумав цей момент бразилець. Цю табличку тайм-ауту не буде все ж таки. Тут секунда залишилася. Ну так, показує Тарас Шпичка, що все ж таки не буде прийнято таке формалістське рішення, щоб за секунду тут з ведення м'яча за бокової в центрі майданчика навряд чи щось зробиш. Йдемо на перерву. 2-0, SkyUp Futsal, Кардинал Рівне. Почуємося за 15 хвилин. Все ж таки момент удар Малиновського гострим назвати. Язик не повертається, але от зараз ось цей момент поки що, напевно, найбільше. Намагаються. І тут момент який, ух, дивіться, як зараз розібралися і впустили Владислава Сорокіна. Чи не Сорокіна? Ну, Сорокіна ж, здається. Зараз побачимо ось цього повтору. Тут Щериця, Дяченко.
Ну так, і бачу.
Не розібралися у підсумку рівняни. Бруно! Бруно! Бруно через Щерицю. Бруно! З рикошетом м'яч летів. І цей рикошет якраз на користь. Що ж і тут момент? Ух, який гол! Ну от з кутового забили і кияни Микита Тменов. Микита Тменов відзначається. Ось це та комбінація. В повторі давайте подивимося. І я з задоволенням разом з вами. Бруно. Який пас чудовий від нього. Дивіться, після цього сезону. Ну, от, Бруно ще не грав проти рівнян, а от інші два виконавці ще не забивали просто. І тут момент Ардашніков. І знову від Корнєва гострота. Ну от підтиснули, бачимо, забили третій гол і підтиснули своїх суперників підопічні Тараса Шпички. На майданчику цій четвірці. Сніцаренко через Тищенка. Закидання вперед, тут Сніцаренко. Сніцаренко з м'ячем залишається Ткачов. Ткачов! Ну бити ж треба! Ух, Віталій Ткачов! І зараз момент, атака другим темпом. Ну чому не б'є? Чому? Тож Басич. Басич, ну і під удар. Під удар Волянюку момент. І Тменов, ще й Тменов тут влучав навіть, здається, у ворота. Але Басич, Парфенюк, так.
Прошу, це
Саме Любомир Парфенюк. І тут Кібиш, Кібиш, Кібиш віддає на Тищенка. Тищенко. І треба бити Тищенку. Забиває! Забиває Микита Тищенко. 4-1. Розібрався все ж таки Микита зараз з тим, що не було воротаря у володіннях рівнян. І 4-1. 4-1 стає рахунок завдяки взяттю воріт. Тменов, Тменов, Тменов і тут Бруно! Бруно не забиває. Заявочка така на дубль. В цій ситуації не фіксує його Марія Мисловська. Ну і що ж, останні секунди. Що ж, 4-1. Підсумовуємо. Вітаємо авіаторів з перемогою. Бажаємо рівнянам успіхів у наступних зустрічах. Ну а підсумок цієї зустрічі 4-1. Бруно, Корнєв, Тменов, Тищенко забивали за SkyUp Futsal.